Доброго дня, дорогі українці! Вперше за довгі роки свого життя зустрічаю Великдень на чужині у Канаді. Звичайно, не порушу предковічної української традиції, батьківських наказів і українських звичаїв. Як зазвичай, готуємо великодній кошик, підемо до місцевої української церкви і посвятимо все, що нам Бог послав. Сьогодні чистий четвер. Два роки тому ще в Україні я розповідав про традиції і звичаї Великоднього четверга. Переглянув сьогодні і був вражений, бо перша заставка чи картинка виявилася пророчою і дуже жаданою нині. Залишу в описі посилання на це відео. Кого зацікавить, чому ворони намагаються скупати своїх дітей першими у річці зранку на чистий четвер, та ще багато інших цікавих речей, можете подивитися. Щиро вітаю усіх рідних і дорогих українців по всьому світу, де б вони не були, з благословенним Великоднем. Бажаю добра і щастя, доброго здоров'я, а найголовніше – перемоги Україні і довгожданого миру. Не секрет, що я полюбляю притчі і добираю найкраще. Перестав рахувати їх, коли кількість записаних притч перевалила за п'ятдесят. Ось ще одна. Минув уже третій день, як Ісус Христос помер на хресті. Уже третій день журиться його мати Марія. Не їсть і не п'є нічого. Жінки приходили до неї, розраджували її, просили, щоб вона з'їла щось. Але Марія лише мовчала у своєму горі і нічого не їла. Однією з тих, хто часто приходив до Матері Божої, була бідна дівчина. У неділю вранці, коли всі раділи, що Христос воскрес, вона взяла своє нехитре добро, кілька яєць і прийшла до Марії. Не плач, не сумуй, Маріє, просила вона. Хіба ти не знаєш, що твій син воскрес? Не тужити треба, а радіти. Знаю, відповіла Марія, мій син з'явився мені у сні. Навколо нього була така ясність, що очі боліли від неї. Знаю, що мій син воскрес.
Дівчина подала Марії свій подарунок, кошик із яєчками. Сльози радості потекли з очей Божої Матері і впали на яйця. І сталося диво дивне, де впала сльоза з її святих очей, там на яйцях розцвіли чудові квіточки, гарні метелики та ясні зірочки. Усі яйця в кошику засяяли різними кольорами веселки. Марія зраділа і почала роздавати їх людям. Радуйся, казала вона кожному, коли подавала яйце. Христос воскрес! Христос воскрес! Коли вже яєць не стало, вона з подякою віддала кошик дівчинці. Та взяла його і вийшла на вулицю. Раптом глянула у кошик, а він повний писанок. Зраділа дівчина, бігла вулицями Єрусалиму і кожному, кого зустрічала, давала писанку. Радуйтесь, Христос воскрес! Христос воскрес! Скільки дівчина не роздавала тих писанок, а кошик в неї завжди був повний. Люди, яким вона давала ці писанки, несли їх далі, давали іншим і вітали словами: Христос воскрес! Христос воскрес! Так за короткий час усі люди в місті знали, що Ісус Христос воскрес. На пам'ять про це диво малюють в Україні писанки, а на Великдень дарують їх рідним і друзям і бережуть як дорогоцінний скарб. Ще раз вітаю усіх з великодніми святами. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!